Привіт, хлопці та дівчата, пані та панове. Сьогодні про сертифікацію Яросу. Оскільки я бачу, що цим дуже маніпулюють певні, ну, скажімо так, нечесні люди. Значить, з першого дня своєї сертифікації у 2008 році і до сьогоднішнього дня ЯРОС без перерв був сертифікований для використання в хімічному землеробстві. Крім того, ЯРОС сертифікований для використання в органічному землеробстві. На сьогоднішній день ЯРОС продається і в Україні, і в Європі. Стосовно переліків, з яких досить часто аграрії черпають інформацію про дозволені препарати в Україні, продукти в Україні. Значить, дивіться, перелік той, який раніше видавав журнал «Пропозиція», на сьогоднішній день не знаю, хто його видає чи не видає, це не є офіційний документ. Вони беруть, скажімо, базу даних сертифікуючого органу і звідти просто-напросто передруковують і дають дані. Тобто, на сам момент виходу найсвіжішого переліку він уже не відповідає дійсності. Тому що поки його підготують до друку, потім надрукують, потім він попаде до вас, то за цей час уже сертифікують, якісь сертифікуються, якісь втрачають сертифікацію із тих продуктів, які в ньому є. Тому, якщо ви хочете об'єктивну інформацію і дійсну на сьогоднішній день, то вам потрібно зайти на ресурс сертифікуючого органу і дивитися там, що є в переліку. Отаким чином. Так що, повторюсь, ЯРОС сертифікований не тільки для звиклого сільського господарства, а для органічного сільського господарства в тому числі. Ви задумайтеся, ті люди, які внесли вам в вуха, що ЯРОС не сертифікований, навіщо вони це зробили? І чи насправді вони є вашими друзями, куди вони так набиваються? Тепер стосовно того, чому от такі люди бояться Яросу. Тому що саме таке, якби такий відомий прийом маніпулювання – це обезцінення. Тому що вони вважають його небезпечним для того продукту, який пропонують вони. Ще один момент, про який хочу сказати. Мені дуже подобається фраза, не знаю чия: сильні шукають достойних, слабкі знаходять доступних. Що це таке? Ви подивіться, до вас вам не потрібно нікуди їхати. До вас приїжджають, вам розжовують і буквально в рот кладуть те, що хочуть вам продати.
Розумієте? Оце доступне. Ви тільки гроші платіть. А ми вам знайдемо аргументи для того, щоб ви заплатили ці гроші. Оце найпростіша модель, найпростіша. І це модель для слабких. Коли вам навіть не потрібно напрягати свої тут ізвіліни, да, чи чимось займатися, думати, да, приймати якісь рішення, сумніватися. А вам приїхали, вам вже все вклали. Як тому безмозглому пташеняті, якому приносять. Ми ніколи так не робимо. Точніше, 10 років я їздив, розказував, я перестав це робити в 2018 році. ЯРОС є, ЯРОС дозволений. Більше того, на сьогоднішній день, там, де немає опадів, альтернативи яросу і чорному пару, але якому чорному пару, я зараз скажу, альтернативи немає. От запитайте постачальника хімії свого, якщо за вегетативний період з березня по вересень буде 0 опадів, чи буде працювати його технологія? Не буде. Ну ви послухайте його відповідь і самі подумайте, якщо ні один дощ не впаде з березня по вересень, чи є сенс класти туди хімічні добрива, чи є сенс класти туди будь-який захист? Чи буде з чого повернути ці витрати? І чи це ви вкладаєтесь в урожай, чи ви просто збільшуєте ризики? Думайте самі, вирішуйте самі. Значить, ЯРОС ні з ким не конкурує. Яросу це не потрібно. На сьогоднішній день ринок для Яросу звільняється сам по собі. І йде він з півдня. Тоді, коли опадів немає. Нема. Використовувати будь-що інше немає сенсу. В тому числі, я зараз окремо скажу про сидерати і про сівозміну. Так от, при нулі опадів працює ЯРОС і працює чорний пар. Ці кейси описані, дивіться їх на YouTube-каналі моєму. Тут, скажімо, інформації достатньо. І якщо ви вважаєте себе сильними, то шукайте цю інформацію. Я не принесу і ніхто з нас не принесе, вам в рот її не покладе. Здобувайте її самі. Чорний пар. Чорний пар, він Чорний пар працює по технології, яку на сьогоднішній день називають технологією Чикаленка, Євгена Чикаленка. Є книга, я її показував, дивіться на мої дописи в Фейсбуці чи на мій YouTube-канал. Він використовував чорний пар, але там є специфіка, там дуже важливі терміни проведення певних агротехнічних операцій. Дуже важливо. І це є специфіка в дощовий рік, це є специфіка, скажімо, в посуху. Вона відрізняється. Чикаленко використав праці професора Костичева, який описав цю технологію. Чикаленко її дуже класно використав і навчився дуже класно її використовувати. Тобто нуль опадів, ЯРОС і чорний пар. ЯРОС дешевше. Я не проти чорного пару. Чудова річ. Чудова річ. Визначатися вам. Стосовно сидератів і сівозміни. Класні інструменти. Класні інструменти. Але якщо ЯРОС і чорний пар можна говорити як про систему, це системні заходи, системний підхід, то сидерати і сівозміна – це елементи інших систем. Їх можна і треба використовувати, так, але вони не дають швидкого результату. Вони створюють умови для відновлення, оструктурення ґрунту і покращення родючості. Отаким чином, коротко про це. І ще раз, коли вам хтось говорить про ЯРОС, що це розвод, що він недозволений, задумайтеся, хто і навіщо вам це говорить. ЯРОС є з 2008 року і буде. І з кожним роком ЯРОС все більше набирає популярності в світі. На все найкраще. Справедливої перемоги вам всім!